І ми рухаємось далі. Наша наступна спікерка, яка буде представляти свій кейс-стаді, буде підключатись сьогодні онлайн.
Так.
Тож трошки поки що розкажу про пані Ірину і про її кейс.
Дякую вам.
Пані Ірина Дятленко займає позицію RM Head Ukraine, GRM Regional Department Manager компанії Luxoft. Українською мовою також керівниця глобального центру кар'єри та директорка одеської локації. Якщо говорити про кейс-стаді, ми поговоримо з Іриною про програму розвитку компанії Luxoft. Тож, Ірино, ви готові? Даю вам слово. Чуєте мене?
Так, всім, друзі, всім привіт. Мене чутно?
Так, все прекрасно.
Видно? Прекрасно. Так, шановна аудиторія, добрий день. Я дуже рада вітати сьогодні на такому прекрасному заході. Надзвичайно приємно приймати участь в ньому, да, і поділитися саме нашим досвідом побудови програми розвитку. Це, в принципі, відомий факт, да, що розвиток і навчання – то є основа і база будь-якого прогресу. І тому ми всі розуміємо, що фокус саме на цьому аспекті з боку як і держави, так і бізнесу дуже важливий. І тому, власне, сьогодні від компанії поділюся з вами бізнес-кейсом, який в нас є бізнес-кейсом побудови компанії однієї із програм, да, розвитку в компанії Luxoft, виходячи з певних бізнес-потреб, які в нас були в той момент, коли ми почали розробку саме цієї програми. Але попередньо буквально два слова про спікера, тобто про мене. Моя експертиза є в двох напрямках, да, це і рітейл, і в IT-індустрії. Більша частина мого досвіду пов'язана саме з HR-напрямком в різних аспектах і проявах. Деякий час назад, саме декілька років назад, я мала нагоду долучитися до такого напрямку, який називається ресурс-менеджмент в IT. І отримала класний досвід побудови програми на локальному, власне, в нашому випадку українському ринку, да, і потім поширення цього досвіду, поширення цієї програми, цього продукту на глобальному рівні нашої компанії. І якщо говорити, власне, про компанію глобально Luxoft, то зараз Luxoft – це більш ніж 17 тисяч співробітників, і ми є присутніми майже в кожному куточку нашої планети.
І Україна саме, Luxoft Україна займає, я скажу, я з впевненістю кажу, що це ключова позиція. Да, Україна, саме ми дуже пишаємося, тому що, по-перше, в Україні в Luxoft працює більш ніж 3,5 тисячі співробітників, які працюють з різними напрямками, з різними технологіями. Окрім цього, ми пишаємося тим, що більша частина програм, які зараз глобально в компанії активно працюють, успішно працюють, вони були саме започатковані в Україні. І ця програма, яку буду сьогодні презентувати, вона не є виключенням. І якщо ближче вже до програми, то сьогодні архітектура програм розвитку в Luxoft виглядає наступним чином. Да? На екрані зараз є програми, які задовільняють потреби і навчають саме наших внутрішніх співробітників. Да? Ми так умовно їх ділимо на три кластери. Перший кластер, в більшості випадків, да, ми опікаємося як ресурс-менеджмент організація цим кластером. Це програми, направлені на апскілінг, на рескілінг або якісь кастомні програми саме з напрямком задовольнити потреби якогось конкретного проєкту в тих чи інших capabilities або скілах, да, або клієнта. В нас, да, щодо цього кластеру, у нас є певні регулярні програми, це апскілінгові програми про набір, в які оголошується щомісячно, да, і люди долучаються охоче, да, і програми зазвичай рескілінгу і кастомні програми, вони адаптуються, фіксуються в залежності від потреби. Важливий аспект саме цього кластеру в тому, що всі програми тут, напрямок цих програм саме на задоволення потреб бізнесу в той чи інший час. Якщо нам потрібні, да, спеціалісти цього чи іншого напрямку, звісно, да, ми формуємо саме такий pipeline, саме таких спеціалістів, які нам необхідні. Але да, переходячи плавно до наступного кластеру, не є виключенням розвиток саме і фокус на soft skill ах. Да. У нас є окремий напрямок розвитку лідерських скілів, і тут є декілька програм. Вони зорієнтовані, да, на розвиток скілів, як починаючи від рівня там Team Lead, закінчуючи розвитком, да, скілів, які необхідні для виконання ролі на рівні топ-менеджмент. Звісно, тут, да, в цих програмах також є окремі тренінги, які присвячені іншим, да, також soft skill ам. І третій кластер – це, власне, наші програми. Я думаю, в кожній компанії, да, такі програми існують. Це програми з вивчення мов і self-learning. Просто окремо зупинюся на програмах з вивчення мов. В нас, звісно, є певні програми, які у нас є, да, англійська мова, як в більшості, мабуть, компаній, німецька, але особливо фокус, який ми мали останній рік, і це важливо для українців, це фокус на вивченні локальних мов. На жаль, ми були вимушені, да, частина наших співробітників релокуватися, і з боку компанії багато фокусу приділялося саме підтримці наших співробітників в освоєнні локальної мови в залежності від локації, куди людина перемістилася. Щодо self-learning, у нас є окремі прям великі стріми, да, і стріми, і доступи до відомих електронних бібліотек. Наприклад, до бібліотеки Udemy ми надаємо доступ без виключення всім співробітникам, і співробітник може як і самостійно собі скласти певний план, да, розвитку або навчання і виконати це, власне, використовуючи тренінги, які є в бібліотеці, або разом із ментором або з керівником скласти, да, development план. І, власне, компанія дуже активно надає для цього інструменти та ресурси. Але да, тут важливо замітити, що як я на початку сказала, що в нас ці програми, вони зорієнтовані на розвиток саме тих співробітників, да, які в нас вже працюють. Але нагадаю, я думаю, ті спільнота дуже добре пам'ятає 21 рік, 20 рік, коли ситуація на ринку була радикально іншою в порівнянні з ситуацією на сьогодні. Да. У нас ринок тоді був переповнений великою кількістю попиту, да, тобто вакансій, але не завжди було достатньо кандидатів, які могли б задовольнити цей попит. І, звісно, ми, як і інші компанії, стикнулися з певними викликами, які ми мали вирішити. І, да, власне, в режимі бізнес кейс-стаді ми хочемо презентувати, як це в нас історично, да, ми прийшли до формування нової програми, нового продукту в компанії. І, да, повертаючись до викликів, ми, да, зрозуміли, що в Україні, власне, на українському ринку кожен бізнес хоче рости. Ми були не виключенням, і ми розуміли, що скейлити бізнес такою швидкістю, як ми хочемо, ми вже не можемо, оскільки, виходячи на ринок, ми не можемо так швидко найняти людей, як нам треба, або як цього вимагає клієнт. Більше того, якщо ми можемо швидко найняти, це буде коштувати певних коштів, да, які проекти, які наймають, не завжди можуть собі дозволити, звісно, розуміючи через те, що велика висока конкуренція на ринку. І навіть якщо перших два фактори співпадають, да, ми стикаємося з тим, що все ж таки все рівно треба певний час онбордінгу, і не завжди ми знаходимо саме на ринку, знаходили той набір скілів, який необхідний для потреб цього проекту. Тому, звісно, перед нами, перед ресурс-менеджментною організацією компанії Luxoft стояла задача запропонувати продукт, запропонувати рішення, що ми зможемо зробити в цьому випадку. І логічним рішенням було започаткувати програму, інвестиційну програму, інвестувати, да, запросити співробітників до компанії, да, до роботи і саме допомогти їм розвинути ті скіли, які необхідні для нас, для наших потреб. І, звісно, попри все це, да, наші очікувані результати були, да, що у нас буде, по-перше, да, певний pipeline і резерв людей, за допомогою яких ми зможемо швидко скейлити бізнес саме в тому напрямку, за яким ми працюємо. Звісно, що да, наші очікування були, що ми зможемо швидко бекфілити вакансії, якщо люди йдуть з компанії. Ну і один логічне, да, логічне очікування, мабуть, від цієї програми – це знизити кости на проєктах. Та, це зазвичай часто є одним із очікуваних результатів. І да, сьогодні ми пишаємося тим, що презентуємо, власне, той продукт, який виник в результаті такого бізнес-кейсу. На екрані ви бачите такий summary, як виглядає пропозиція, да, і проговорю, що ця пропозиція вже активно скейлиться по всіх локаціях нашої компанії глобально. Да, ми започаткували дві програми. Ми започаткували програму під назвою «Інтернатура» і Lux Growth Lab, або в компанії ми називаємо скорочення LGL. По суті, фреймворк цих програм, він однаковий, але різні цілі, і ви їх бачите зараз на екрані. Да, і важливо тут саме сфокусуватися на механіці, тому що я не можу сказати, що ми вперше почали займатися саме, ну, запрошувати до компанії інтернів у 2021 році. Але важливо підкреслити, що ми почали запрошувати саме слідуючи певному фреймворку, який ви зараз бачите на екрані. Це сталося саме в 2021 році. І що ми зробили? Ми, по-перше, да, оголосили, а в нас 3,5, більш ніж 3,5 тисячі співробітників, да, і ми, компанія велика в Україні, да, ми оголосили проектом, що саме про програму, да, що ми з боку ресурс-менеджменту організації, з боку корпората готові підтримувати таку програму. Оголосили, що ви можете заявити про необхідність в наймі інтерна або джуніора. Ми максимально підтримуємо фреймворком і надамо необхідну і фінансову підтримку. Да, і потім, да, ви можете або, да, з цими людьми будувати там новий бізнес, да, або ну, будь-що, що треба саме для потреб вашого проєкту. Коли ми оголосили, ми з боку ресурс-менеджменту організації отримали саме запити, да, від проєктів і підтвердили, що, да, ми можемо, да, з такою кількістю людей йти. Проєкти насправді давали різні запити. Да? Це були проєкти, які просили і говорили, що ми готові, хочемо найняти одного інтерна або одного джуніор-спеціаліста, а були проєкти, де наймали і 20. Да? Тобто дуже, в залежності від потреб проєкту, там були дуже різні формати.
Після того, як проекти отримували confirmation, да, важливий момент, що саме найм таких спеціалістів був не зі сторони ресурс-менеджмент організації, ми не наймали, ми не проводили інтерв'ю, це робили безпосередні проекти. І я вважаю, що це один із таких success-факторів саме цієї програми, оскільки вже на цьому етапі проект наймав собі людину максимально таку, яка буде підходити до команди, да, яка максимально впишеться вже по своїм і технологічному стеку, і по своїм софт-скілам в команду. І це дійсно спрацювало. Потім проект виділяв, да, і розумів, хто буде менторити цих людей. Обов'язковий фактор – це розуміння і виділення людини досвідченої, яка, по-перше, хоче, да, робити, хоче передавати свої знання і підтримувати. І потім протягом 6 місяців да, учасник програми, перебуваючи в проєкті, навчався на реальних задачах, на реальних тасках проєкту. З нашого боку, ми так дуже flexible зробили, да, програму. Ми анонсували проектам, що, да, ми рекомендуємо вам мати певну частину теорії, але вона буде мати місце мінімальне. І ми не говорили, що от кожен інтерн, бо кожен учасник програми має пройти якийсь там фіксований теоретичний курс. Саме фіксацію теоретичного курсу робив проект. І були такі випадки, коли проект говорив ні, він, в принципі, знає добре теорію, да, якісь теорію з того чи іншого напрямку, тому нам немає необхідності долучати до якоїсь програми. Але були і проекти, які долучали. З нашого боку важливо було просто виділити повний список доступних тренінгових програм, яких self-learning, щоб в будь-який момент часу, коли це буде необхідно, проект міг скористатися цим. І, звісно, да, я вже проговорила, що практична частина фреймворку. Тут важливо зрозуміти, да, я хочу підкреслити один момент, що практична частина полягає саме в тому, що коли людина доєднувалася до команди, одразу з першого дня це ставав член команди. Це не в самій команді не було різниці, да, що це якийсь там учасник програми або не учасник програми. Людина на 100% інтегрувалася в задачі, в проблеми, в челенджі цього проєкту, і це прям мало дуже крутий ефект. І ефект ви зараз бачите на екрані в вигляді цифр. За 2 роки ми через програму, да, до програми долучилися 269 колег, і 229 з них вже після програми, тобто після 6-го місяця, продовжили роботу в переважній більшості в тих проєктах, де вони проходили навчання, тобто вони залишилися на постійній основі. Інша частина людей на сьогодні ще перебуває в програмі, оскільки програма в нас є діючою, і в нас буквально, да, недавно ми найняли цих співробітників, тобто з цих 269 частина ще є інтернами або джуніорами в програмі.
Да, ми пишаємося тим, що вже 192 співробітника ми ставили собі на початку цілі, що ми хочемо зростити саме seniority, вони отримали значне підвищення seniority. І більше того, в нас є навіть один випадок, що у нас в 2021 році долучився до команди учасник програми рівня інтерн, маючи тільки базові теоретичні знання. На сьогодні людина вже займає позицію lead і має в підпорядкуванні 5 людей. Тобто іноді результати програми, вони значно перевищують наші очікування. І що важливо сказати, що рівень звільнень з програми, да, він не є значним. Ми чесно помітили, що навіть ті звільнення, які були, вони більш були пов'язані з тим, що, ну, людина недостатньо, мабуть, там якоїсь певної бази, да, більша ініціатива в частині випадків була з нашого боку. Зазвичай нас перед стартом програми нас хвилював той момент, що чи будуть люди, наприклад, навчившись певного скіла, чи вони зразу підуть на ринок. Ні. Ми прослідкували чітку залежність, що люди, вихідці саме з цієї програми, вони дуже лояльні до компанії, дуже лояльні до команди, до проєкту, і тому реально фактичні результати тут просто класні. Наступний слайд, я не буду дуже довго зупинятися. Єдине, да, проговорю, що це ми, оскільки ми активно робили scaling цієї програми на інші країни, ми просто зобразили, як, знаєте, як в вигляді продукту, да, що треба зробити, якщо ти хочеш стартувати таку програму в себе в країні. Да. І тут основних 4 блоки дій, які ми радимо, да, з яких треба почати для того, щоб стартувати таку програму і мати такий успіх, як він був в Україні. І наостанок, да, просто додам, що за цих 2 роки ми дуже активно спостерігали за результатами програми. І ми чітко зрозуміли, що було ключовими факторами, які зробили ці програми успішними. І один із цих факторів – це корпоративний support. І, власне, цей корпоративний support, він надавався з боку ресурс-менеджменту організації, тому що ми зробили framework, та, ми проговорили, ми надавали фінансову допомогу проєктам, оскільки зі старту, да, дуже важко фінансувати, да, робити певні інвестиції. Зі боку маркетингу ми також активно промоутили це на зовнішньому ринку, що от у нас є такі вакансії, вони є в різних проєктах, будь ласка, подивіться на ці вакансії, ви можете аплаїтись і долучитися до програми, стати учасником програми. Ну і, звісно, да, треба вже заздалегідь перед стартом цієї програми проговорити всі аспекти щодо підтримки, правової підтримки. Звісно, да, це операційний support. Єдине, що скажу, що в нашому випадку це не було, що я маю на увазі, да, ми Організація, яка стартує і пропонує цей продукт, вона має бути готовою надати певний операційний support, якщо він буде необхідний. І ми про це анонсували активно проектом, тобто якщо проект, наприклад, не мав якогось capacity наймати або проводити інтерв'ю, або ще щось, да, то ми готові були долучитися і допомогти саме з операційною діяльністю. Зі свого боку, ми також дуже активно пропагували, якщо у вас немає там не було досвіду раніше, ми можемо вас там долучити там до іншого проєкту, ви можете поспілкуватися з менеджером, у якого вже є такі учасники програми, як він адаптує їх план навчання і так далі, і так далі. Ми таку функцію нетворкінгу також робили, да, іноді реально це дуже працювало. І третій момент, який я вже проговорювала, це training support. У нас саме перед стартом програми ми склали прям такий список, куди можна одразу піти, якщо проектний менеджер або ментор учасника програми розуміє, що недостатньо якихось знань. Да, ми прям зробили документ, і вони могли долучатися до запитувати, да, в будь-який час той чи інший тренінг, аплаїтись до того чи іншого self-learning курсу і так далі, і так далі. І це було досить зручним. Це такий, знаєте, був фактор, що вони в будь-який час туди можуть побігти і взяти те, що їм необхідно. І останнє, але це не є, да, останнє last but not least, скажімо так, да, що це повна інтеграція в проєктну команду. Ніколи я не бачила жодного випадку, коли при доєднанні до кого учасника програми до команди, коли позиціонували його як якогось учасника програми. Так, звісно, да, це був інтерн або джуніор, але він наряду з іншими членами команди активно виконував всі задачі, які були поставлені бізнесом на той момент. І це дійсно дуже, дуже класно працювало. Да, на заключення просто скажу, що те, що ми теж відмітили, що в нас був мінімальний насправді контроль з боку ресурс-менеджменту організації. Ми запропонували фреймворк, ми готові були будь-який час підтримати, але ми не вели якоїсь на постійній основі статистики, або навіть, я навіть скажу правильніше, не статистики, а звітності. Да? Ми не вимагали звітів від менторів, це був контроль повністю, да, така свобода, да, в рамках кожного проєкту. І да, такий, скажімо так, офсайт результат, який ми отримали, що, по-перше, проекти були, проектні менеджери, вони були прям дуже, в них такі натхнення було, да, брати людину, вкладати знання, оскільки ці люди дуже були по-перше, лояльні, активно залучені. По-друге, такий side effect вийшов саме з менторами. І в нас, да, у всіх випадках, я не знаю жодного випадку, коли ментор не хотів менторити. Вони, по-перше, це сеньорні люди, які реально відчували, що їхні знання потрібні, і вони в досить короткій перспективі бачили круті результати. І це прям такий, знаєте, side effect зробило на утримання навіть цих сеньорних спеціалістів, які були прям долучені до розвитку цих учасників програми. Так, я так дуже коротко, да, але сподіваюся, ємно і, в принципі, да, з мого боку інформаційно в вигляді презентації все, я буду дуже рада відповісти на ваші питання, якщо вони є.
Дуже дякуємо, пані Ірино. Звичайно, насправді ви відповіли практично на всі наші питання, але декілька все-таки ми для вас підготували. Якщо говорити про ваш досвід компанії Luxoft, і якщо ми говоримо про, будемо казати, іншу компанію, да, припустимо, меншого розміру, але просто, або ж просто, будемо казати, компанію, яка ще не має там такого кейс-стаді, не має такої практики. Скажіть, будь ласка, що потрібно врахувати, окрім інвестицій, які, звичайно, потрібні для такого проекту?
Да, дякую, Ксенія, дуже за питання. Насправді треба врахувати все, що я в передостанньому слайді. Да, врахувати треба поступовий, да, запуск програми, да, і почати, власне, з тих основних кроків, які, да, ми рекомендуємо. Це, по-перше, да, зрозуміти, на яких засадах ми наймаємо, да, якісь правові аспекти, да, проговорити з HR-командою, як ми будемо ну, онбордити, да, цих людей, або які ми рекомендації будемо, наприклад, давати проектам. І, ну, це насправді для того, щоб всі інші кроки почати робити, дуже важливо прояснити це на самому-самому початку. Да, і тут я не впевнена, що це залежить саме від об'єму, від розміру компанії. Насправді я більш ніж впевнена, що цей кейс-стаді, який ми презентували, його можна імплементувати і на рівні дуже маленьких компаній. Та просто беручи той досвід, яким ми поділилися. Да. І, звісно, один із факторів, який нам допоміг, це такий активний всередині маркетинг самої програми. Да? Тому що, знаєте, у нас є зовнішній маркетинг, коли ми кажемо, от ми набираємо на цю програму, але і внутрішній, тому що нам треба замотивувати проекти, або в залежності, знову ж таки, від розміру компанії, да, або проект, або там декілька проєктів, замотивувати їх і пояснити, чому це класно. Чому це класно, і при цьому сказати, що ми не будемо контролювати. Я ще раз, да, наголошую на цьому, в нас це спрацювало. Да? Ми вам даємо свободу, але ми готові в будь-який час вас підтримати. І знову ж таки, не тільки фінансово. Якщо, да, повертаючись до презентації, у нас дуже велика фінансова, насправді, частина, фінансові інвестиції, я не можу сказати, що вони тут були прям мега ключовими, насправді. Тут було саме зручність продукту, що от тут ми йдемо, ми навчаємо, ми інвестуємо свої знання, але якщо ми чогось не знаємо, в нас є куди прийти і запитати, як це краще зробити. І це дуже важливо бути, да, щоб організація забезпечила оце, куди прийти. В нас це вийшло. Да, в нас це вийшло, і ми пишаємося цим.
Дякую. Дякую за вашу відповідь. І ще одне запитання. Я так розумію, що воно з Одеси. Коли компанія повернеться до відродження навчальних центрів, що багато років поспіль плідно працювали в Одесі?
Ми працюємо над цим, ми дуже активно працюємо. На сьогодні, да, я трошки здалеку, да, почну, що якщо ми говоримо саме про програми розвитку, да, оскільки, на жаль, та ситуація, яка склалася в Україні, вона, я не можу, я буду відверта, я не можу сказати, що воно не вплинуло геть на попит. Да, звісно, попит в компанії, попит, да, на таких спеціалістів, він знизився, оскільки ми самі не знали, да, що робити. Да, треба було підтримувати бізнес і, звісно, в 2022 році активно підтримувати такі програми було, мабуть, ну, воно не було першочерговим. Що я можу на сьогодні сказати, що ситуація змінилася. Саме в нашій компанії ми бачимо відродження, да, цієї ініціативи. Всередині компанії все більше зростає попит на інтернів і джуніорів і саме на цю програму. Тому, відповідаючи, власне, на питання, да, про компанію Luxoft і про Одесу конкретно, да, ми працюємо і в найближчому майбутньому ми сподіваємося, що програма і найм, да, на ці вакансії, і відкриття цих вакансій буде збільшуватися.
Дуже вам вдячні, пані Ірино.
Дякую.
Ваші аплодисменти. Дякуємо за чудовий кейс-стаді від компанії Luxoft.
Дякую.
Сподіваємось на нашу наступну зустріч уже в офлайн форматі.